Новообрані українські депутати, котрі ще навіть не встигли поділити комітети, демонструють заздрісну працелюбність. У Верховній Раді вже зареєстрована не одна сотня законопроектів. Тексти більшості з документів відсутні, але вже їхні назви говорять самі за себе. Удар, приміром, пропонує парламентові призначити на друге червня дві тисячі тринадцятого вибори Київради та столичного мера. Лідер фракції «Батьківщина» прагне нарешті запустити сумнозвісну сенсорну кнопку. Комуністи проектом під назвою «Про повернення майна базових галузей національної економіки, що знаходяться у власності громадян, у власність держави», виступають за націоналізацію. Позафракційний Валерій Шаманов пропонує запровадити десятивідсотковий податок на продаж валюти. Регіоналка Тетяна Бахтєєва бажає змінити норми антидемпінгового контролю в спорті, а колишній міністр юстиції та молодший син гаранта воліють узаконити норму, яка передбачає можливість затримання президента тільки після згоди Верховної Ради. Невдовзі свої ініціативи щодо заборони абортів та дозволу вільного носіння вогнепальної зброї планує оформити «Свобода».